Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Заручників кремлівського режиму на свободі. В Туреччині відбувся один з наймасштабніших обмінів ув'язненими між країнами Заходу та Росією. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до громадян і особисто привітав родичів звільнених американців.
Issued an executive order in twenty twenty-two.
Дякую усім країнам, які допомагали домовитися про обмін, зокрема Німеччині, Польщі, Словенії, Норвегії і Туреччині.
Also made this is an incredible relief for all the family members gathered here.
Неймовірне полегшення для усіх родин, які зібралися тут. Полегшення для друзів і колег по всій країні, які молилися так довго.
It's relief to friends and colleagues all across the country who praying for this day for a long time.
Угода, завдяки якій це стало можливим, це подвиг дипломатії та дружби.
The deal that made this possible was a feat of diplomacy and friendship.
Яскравий приклад того, чому життєво важливо мати друзів у цьому світі, яким можна довіряти і на яких можна покластися.
Російський диктатор Путін підписав укази про помилування ув'язнених. Серед них кореспондент Wall Street Journal Еван Гершкович і морський піхотинець Сполучених Штатів Пол Вілан. Їх звинувачували у шпигунстві і погрожували тримати в російських колоніях шістнадцять років. Відпустили також російських опозиціонерів Іллю Яшина і Володимира Кара-Мурзу, які відкрито говорили про війну і засуджували воєнні злочини путінського режиму в Україні. Кремль натомість повернув своїх шпигунів та злочинців і кримінальних авторитетів.
Among those who uh, the Russians are getting back are United States prisons, as well as someone who's serving in Germany, a gentleman by the name of Vadim Krasikov, who was convicted of killing a former Chechen rebel in a uh, German park.
Серед тих, кого росіяни повертають, кілька в'язнів зі Сполучених Штатів, а також з Німеччини. Чоловік на ім'я Вадим Красиков. Він був засуджений за вбивство колишнього чеченського повстанця у німецькому парку. Його росіяни прагнули повернути чи не найбільше з усіх.
He's somebody.
Офіцер Еф Ес Бе Красіков відбував довічне ув'язнення в Німеччині за вбивство чеченського польового командира. Путін особисто говорив про бажання повернути Красікова до Москви і навіть був готовий обміняти на опозиціонера Навального.
Путин продемонстрировал всем э, своим шпионам, киллерам, э, значит, и прочим, э, и прочей вот этой публике, которую он использует за рубежом, продемонстрировал то, что он для них, так сказать, отец родной. И это очень важно с точки зрения обеспечения их лояльности. То есть они должны работать на него не за страх, а
Можливість такого масштабного обміну з Росією назвали успіхом міжнародних спецслужб. Українські дипломати вже зауважили: прикро, що цього разу не вдалося домовитися про звільнення українських політв'язнів чи військових, яких країна-агресорка незаконно утримує на своїй території. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.